Трамп і Сі Цзіньпін вперше за шість років зустрілися у Південній Кореї на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Переговори тривали близько години і сорока хвилин і завершилися без заяв для преси. За, за даними міжнародних ЗМІ, під час зустрічі сторони обговорили торговельні суперечки між Вашингтоном і Пекіном, війну Росії проти України, ситуацію навколо Тайваню та питання боротьби із незаконним обігом фентанілу. А головною темою стала нова фаза торгової війни між США та Китаєм. Вашингтон наполягає на зниженні мита на американські товари та гарантіях доступу до китайського ринку. Натомість Пекін вимагає скасування частини тарифів і підтвердження політики єдиного Китаю. Трамп також закликав Пекін збільшити закупівлі американської сої та обговорив можливість обмеження ядерних озброєнь. Окрему увагу лідери приділили війні Росії проти України. Президент США наголосив, що розраховує на вплив Китаю на Москву задля припинення бойових дій. У Вашингтоні вважають, що скорочення китайського імпорту російських енергоресурсів може стати важливим кроком у тиску на Кремль. Президент США Дональд Трамп заявив, що його очікувана зустріч із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном під час поїздки до Азії не відбудеться, пише Блумберг. Трамп пояснив це тим, що лідери не змогли узгодити час. Американський президент не виключив можливості провести переговори з Кім Чен Іном пізніше. На борту свого літака він сказав журналістам, що сподівається зустрітися з лідером Північної Кореї у недалекому майбутньому і вважає, що той також зацікавлений у діалозі. Раніше Сі Ен Ен писало, що адміністрація Трампа неофіційно обговорює можливість його зустрічі із Кім Чен Іном під час поїздки американського президента до Азії. Напередодні зустрічі двох лідерів пройшли в Сінгапурі, В'єтнамі та в демілітаризованій зоні між Північною і Південною Кореєю у дев'ятнадцятому році. Вони не призвели до конкретних домовленостей, але Трамп став першим президентом США, який ступив на територію Північної Кореї. Прем'єрка Литви Інга Ругінєнє оголосила про тимчасове закриття двох пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю терміном на один місяць із можливістю продовження. Причиною стали нещодавні інциденти, коли через повітряний простір Литви пролітали аеростати із контрабандними сигаретами, через що роботу місцевих аеропортів доводилося тимчасово зупиняти. Влада назвала ці дії провокаціями з боку Білорусі і пообіцяла надалі збивати такі об'єкти. Обмеження не стосуються дипломатів, громадян Є С, НАТО та України, які залишають територію Білорусі, а також транзиту до Калінінграда чи гуманітарних віз. У Мінську рішення Литви назвали безглуздим і ворожим, однак у Вільнюсі відповіли – це питання безпеки, а не політики.
Tikrai suprantu.
Я чудово розумію, що це створить значні труднощі та незручності як для наших громадян, так і для бізнесу. Але сьогодні ми не можемо не реагувати на гібридну атаку, спрямовану проти Литви. У нас є чіткий план дій, який ми реалізуємо щодня, зокрема дипломатичними каналами у Європі та у співпраці з нашими союзниками у Сполучених Штатах. Одним із жорсткіших заходів, який ми запроваджуємо, є закриття кордону.
Veiksmų, kurie yra.
Європейський парламент розглядає можливість заборони доступу до російських пропагандистських вебсайтів, таких як «Супутник» та Russia Today. Про це повідомляє видання «Політико». Нині десятки сайтів, що розміщують контент російських пропагандистських медіа, залишаються доступними, попри те, що Є С ввів санкції проти російських ЗМІ в усьому Євросоюзі у двадцять другому році. Латвійський євродепутат Ріхардс Колс заявив, що хоче, аби парламент заблокував доступ до Ер Те, «Спутник», Ві Джі Те Ер Ка, Ен О Т В, «Новості» та інших ресурсів на всіх пристроях і мережах парламенту. Деякі лідери політичних груп висловили занепокоєння, що така заборона може створити прецедент для блокування сайтів з причин, не пов'язаних із безпекою, і наголосили на технічних та юридичних складнощах реалізації таких обмежень. Прес-служба Європарламенту у своїй заяві повідомила, що питання знову буде розглянуте на одній із наступних зустрічей лідерів політичних груп. Нагадаю, у травні минулого року Європейський Союз заборонив мовлення Voice of Europe, РІА Новості, «Ізвєстія» і Російської газети на території Є С за воєнну пропаганду. Тоді Росію звинуватили у систематичній кампанії із маніпулювання ЗМІ та спотворення фактів.